З настанням весни все більше людей почали відвідувати парк Глоби. Молоді пари, сім'ї з маленькими дітьми, бабусі та дідусі звикли відпочивати тут від міської метушні. Проте стан цієї зони значно погіршився. Колишній директор парку, як спеціаліст, підтверджує це.
Это все надо содержать, это все надо ухаживать, это все надо красить, ремонтировать и так далее и тому подобное. То есть, ну, по-человечески это, можно сказать, это просто работа. Выполнять те функции, которые тебе доверило государство, город и люди.
Без сумнівів, головною прикрасою цього парку є озеро, але пліснява та зелена вода псують усе враження. Більше того, огородження навколо не тільки не бачило ремонту, його навіть не пофарбували. Як виявилось, тут високий рівень ґрунтових вод.
Озеро служит сбором этих грунтов и выбрасывается через коллектор в Dnepr. В связи с тем, что коллектор уже давно не чистился, и озеро, как мы видим, слабо выводится вода, то, естественно, все это начинает гнить, все это начинает приходить в убыток. От этого страдает не только озеро, от этого страдает все. И деревья, и земля, и сооружения, которые на нем стоят, не только в парке, но и вокруг.
А от безкоштовний дитячий майданчик з гірками та гойдалками пофарбували ще минулого року. Проте батьки малечі все одно жаліються на несправність та небезпечність конструкції.
Качельки, детей много. Правда, некоторые, конечно, качели уже старые, и даже ну, боязно ребенка садить, что убиться можно.
Хотя бы ремонта того, что уже есть. Покрасили, чтобы сделали, чтобы все работало. Так, больше пока не на что нам надеяться. Хотя бы этого.
Ну, вы же видите, да, штукатурки нет, вот, пожалуйста, стены голые, кирпичи. Озеро тоже, естественно, что оно еще советского времени все это.
І ми вам не радимо залишати дитину без нагляду, адже навіть звичайні сходи тут небезпечні. Чому ж центральний парк у такому занедбаному стані, ми вирішили дізнатись у влади міста. Відповідь почули досить стандартну.
Парк Глоба на балансе. Но если вставить на приоритеты ремонт дорог и ремонт, реконструкция парка Глобы, я даю приоритет реконструкции моста и реконструкции дорог.
Тож очікувати цього року якихось змін на краще не варто, хіба що у парку з'явиться кілька нових торговельних палаток, хоч вони тут справно функціонують. І нібито тут все гарно, свіже повітря, чудові краєвиди. Але, на жаль, обшарпані стіни, що руйнуються на очах, не дають повноцінно насолодитись відпочинком. Анастасія Блохіна, Олександр Пронський, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.